Всім привіт! У нас Т-33 Рог, помилки P11A4, P11A2. Це датчик положення двигуна приводу VCR. Ось такий от привід. Це у нас мотор, який міняє ступінь стискання. Стоїть він у нас ось тут. До нас тут працювали якісь електрики, поміняли фішки. Мені довелося передивлятися, чи правильно вони підключили ці фішки, тому що кольори проводів змінюються і могла бути помилка, бо на ось цьому роз'єму, допустимо, два зелених. Потім визванювали цілісність проводів від фішки до блока VCR. Ось він. Потім наш електрик сходив в блок VCR, провірив. Спочатку сказав: "Евріка, знаю, дорога мінусова спаляна". Ти думаєш, що одна дорожка в блокі?
Я думаю, что в результате ДТП плюс питание, который шел на датчик, он коснулся именно минуса.
І внутрі блока дорога.
И внутри блока, да, они очень тоненькие, они формируются внутри блока, эти минуса. Вот. И могла улететь дорога. Вот. И если мы это дело вычислим, то будет достаточно седьмой пин соединить с 20-м. Мы подадим массу туда, и у нас уйдет ошибка.
Типа даже блок пока не брать.
Вообще ничего не брать.
Гений.
Ну, это мои предположения. Но просто это логично, потому что я же тебе говорю, 0, 2 по 13 килоом, 2 по 18 килоом, а тут 10 килоом. Оно не укладывается. Если бы это были все разные, тут невозможно, если бы это были разные выводы, допустим, оно работает там по какой-то другой логике, у нас бы не было парных сопротивления. А у нас парное сопротивление. Я перемерил 10 раз.
Они там и провода идут парные. Ты видел, оно как витые пара идут на этот разъем. То есть оно типа на один датчик, на второй датчик.
А знаешь, почему Парные? На Ниссанах все идут парные разъемы. Смотри, вот, иди сюда. Вот. Смотри. Вот. Вот это, знаешь, что это? Это сигнал и плюс. Не-не-не-не. Сигнал и минус, а вот это плюс. Вьется всегда сигнальный провод и минусовой. Ну, типа как оно не экран, а такое, типа более помехозащищенное. Вот, а плюс подается всегда отдельно. Это вот на всех Ниссанах я заметил такую тему. Та же тема касается этого жалюзи, блядь, и всего остального.
Жалюзи И генератора.
И генератора, и вообще всего, да. То есть логично, что на том 20-м выводе нема массы. Скорее всего, что в результате ДТП проводка выше прижата. Было видно, что она вот так вот именно ее ебанула. Вот.
Ебанула, запикаем.
Чего?
<laughs> Ебанула запикай.
А, ты снимаешь еще? Такого. Короче, да, проверено под нагрузкой. Вот, я думаю, что так.
Лампочкой, да, под нагрузкой?
Да, она пол ампера жрет.
То есть провода целые, типа.
Совершенно верно. Выше нагрузку давать нет смысла.
Ага, то есть провода ты уже прозвонил, они уже целые, стопудово.
Да, и распиновка совпадает.
То есть тут точно уже или блок, или мотор, но ты склоняйся к тому, что блок, потому что склоняйся к тому, что блок, потому что внутри блока на один из датчиков.
Распиновка по блоку управления и по разъему. Да, у меня по сопротивлениям аномалия.
Угу.
Вот. Логично, что там внутри два датчика стоит. Вот. Но они всегда ставят два датчика. Положение дросселя, два датчика.
Ну да, педали.
Педали, два датчика. То есть они работают как противофазы. Вот. Вероятнее всего, здесь та же система, нахуй выдумывать велосипед.
Потім сьогодні зранку думку поміняв. Каже, вони різним вольтажом ці два датчика керуються, тому то я помилявся. Не в блоці діло, не спалена дорога. Міняйте привід сам, тому що всередині в ньому датчик положення VCR знаходиться. Ось тут, я так розумію, це датчик обертів, а тут датчики положення на цьому роз'ємі. Ну, зараз поміняємо і будемо знати, чи праві ми, чи не праві. Бо людина вже замучилася, я так розумію, йому й дешевше цю машину продали, і він так їздить, і ніхто зробити не може, тому що толкових електриків дуже мало, навіть тих, хто можуть просто провода прозвонити, не кажучи вже про те, щоб взятися, зібратися з духом і поміняти цю детальку. От ми зараз збираємося з духом її міняти. Ну і надіюсь, що все закінчиться. Всі мучення людини будуть позаду. Він вже так місяць мучається, якщо не більше. Зняли піддон, і тут у нас чисто все і гарно, ніяких стружок, ніяких ореолів, на відміну від двигуна того, якого ми замінили. Тому, можливо, що і не всі вони, ці двигуни, дефектні. Тобто тут у нас, блін, я не запам'ятав, який пробіг. Ну, щось там близько 50 тисяч плюс-мінус. Сяду в машину, зніму. От. Міняємо цю штуку. І тут в цій машині абсолютно чисто в піддоні. Тому це не значить, що у кожного є стружка. От тут стружки немає. А у того хлопчика була 42 тисячі. Я зніму огляд, ми розберемо двигун такий. 1,5.
Той, який ми поміняли. Там щось стукало всередині, вібрація була і стружка в піддоні. Тому стружка не у всіх, замітьте. І порядок. Помилочки стерлися. До цього вони взагалі не стиралися. Неможливо було стерти, навіть заводити не потрібно було, зразу виникала помилка. І навіть звук роботи двигуна помінявся. Ну, в общем, перемогли ми цього рожка. Знову місяць митарств людини закінчений. Натрапила вона на спеціалізоване СТО по Нісанах. І ми за 2 дні вирішили цю проблему людині. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Ставте лайки.